У четвер, 25 травня, пройшло засідання виконавчого комітету Одеської міської ради. На ньому стало відомо про те, що тяганина за право власності на будинок Руссова повертається до суду першої інстанції.
Дорогі одесити, в мене приємна новина. Вчора Верховний суд України задовольнив касаційну скаргу Одеської міської ради та скасував незаконне рішення господарського суду та апеляційного господарського суду, якими громаду було позбавлено права власності на будинок Руссова. Справу направлено на новий розгляд. Таким чином, боротьба за право територіальної громади міста Одеси на будинок Руссова триває.
Також стало відомо, що мерія вже подала заявку на відновлення державної реєстрації права власності громади на цей об'єкт. Нагадаю, що 23 лютого Південно-Західний апеляційний господарський суд скасував право власності одеської громади на будинок Руссова, пам'ятку архітектури місцевого значення на Садовій, 21, який повернувся у власність одеської громади у 2016 році. І треба додати, що саме скарги суддів Південно-Західного апеляційного господарського суду до Вищої ради правосуддя і генпрокурора через тиск з боку одеського мера стали однією з причин посилення останньому запобіжного заходу. Спочатку на 30-мільйонну заставу, а пізніше СІЗО з альтернативою застави у 13 мільйонів.